Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Візит президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до Великої Британії, державний візит. Завершилося дві публічних зустрічі. Одна з діловими колами, де, як сказали обидва лідери, прем'єр-міністри Великої Британії Стармер і президент Дональд Трамп, підписано угод Стармер на 250 мільярдів, а Дональд Трамп на 350 мільярдів. Ну, якщо перший назвав, будемо так думати, фунти стерлінги, другий долари, то воно там плюс-мінус 50 мільярдів зійдеться. Але не про те мова. Очевидно, що ті, хто мав можливість дивитися, звернули увагу на те, що, по суті, під час першої і другої зустрічі Стармер рятував Дональда Трампа. Виглядав американський президент дуже слабко підготовлений. Більше того, таке враження, що він навіть не розумів постановки питань, яка ставилася, і тому зазвичай говорив мітинговими фразами, що має нас найбільше цікавити. І так, що стосується ділових кіл, то це те, що оборонний комплекс, оборонно-промисловий комплекс Великої Британії і Сполучених Штатів Америки буде синхронізуватись, і сторони в цьому плані будуть орієнтуватися на потреби російсько-українського ринку з точки зору допомоги Україні. Це дуже важливо і в цьому відношенні і під час зустрічі з діловими колами, і на брифінгу Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, це декілька разів підкреслив. Спільно Сполучені Штати і Велика Британія будуть знаходити відповіді, шукати відповіді, як збільшити, наростити допомогу, як компенсувати ті ділянки, які мають прогалини. Це говорить про те, що як інтелектуальна клізма від Чарльза III, короля Великої Британії, так і нині від Кіра Стармера, вона дає свої результати. Більше того, з цілого ряду питань Кір Стармер був асистентом Дональда Трампа і, по суті, відповідав на ті питання, які ставилися йому, бо видно було, що американський президент губиться в суті тих питань. Вони стосувалися і проблематики санкцій, і проблематики близькосхідної війни, тобто Ірано-Ізраїльської, бо очевидно, що Трамп не розрізняє питання, які пов'язані з війною, гуманітарні питання, і тому він дуже швидко заводиться. І тут спочатку Кір Стармер якимось чином мовчав, блід, йому було неприємно слухати відповіді, потім він просто брав на себе ці відповіді і чітко, абсолютно відповідав, що Хамас – це терористична організація. Це закінчилось тим, що навіть Дональд Трамп мусив дякувати прем'єр-міністру за те, що той чітко акцентує увагу на проблемі. Тобто є справа терористичної організації Хамас, а є гуманітарна ситуація в Газі. Не треба його все до одної купи згрібати. І тут треба розрізняти. Що стосується теми Путіна, переговорів і так далі. В ході цих зустрічей 4 рази поверталися до цієї теми в різних інтерпретаціях питань журналістів. І очевидно було, що ці питання дратують Дональда Трампа. Він уже розуміє, що питання ці перезріли і що тема тиску на рашистського фюрера стала змістом журналістських питань, позиції політиків, позиції парламентів, позиції держав. Однак одразу хочу зазначити, що невербальна лексика показує, Трамп не збирається нічого робити з точки зору тиску на Путіна. Це видно з його нервової реакції на ці питання і про намагання весь час перекрутити зміст відповіді. Тому очевидно, що він не планує ніяких серйозних кроків. Є ще одна річ, яка звертає на себе увагу. Дональд Трамп живе в інформації про стан російсько-української війни приблизно двохтижневої давності. І це постійно відчувалося. Він не володіє онлайн ситуацією, і, можливо, це і Накладає абсолютно кривий і згубний відбиток на його коментарі, бо це відчувається в тому, як він відповідає. Він не орієнтується в нинішній ситуації, і тому навіть певні статистичні викривлення, які він робить, це статистичні викривлення, ймовірність в яких з точки зору помилки могла бути допущена десь 2, ну навіть 3 тижні тому. Це дуже серйозна річ. Це означає, що інформація до нього поступає дозовано, це перше. А по-друге, очевидно, що вона не розкривається. А є ще одна річ, яка привернула до себе увагу. Президент Трамп вкотре Азербайджан називає Ербайджаном, а Вірменію Албанією. Це означає, що біля нього немає людини, яка здатна прийти і сказати: пане президенте, ви невірно називаєте держави. А це вже дуже небезпечно. Бо якщо поєднати питання застарілої інформації, якою оперує перша особа, і друге, те, що йому явно бояться сказати, що він невірно називає державу, то це створюється атмосфера дуже теплої ванни. А в теплій ванні втопилися не тільки імператори, королі, королеви, прем'єр-міністри, десятки, а може й сотні президентів. І це ще одна загроза для Дональда Трампа. Разом же, якщо поєднати цю інтелектуальну клізму, яку Лондон застосовує по відношенню до реанімації Дональда Трампа, і очевидно, що ведеться робота з його оточенням про того, щоб він в кінці кінців отримував ще більш-менш об'єктивну інформацію, то результат насправді може якийсь і буде, давайте я так скажу. Тепер тема Афганістану і Баграм, авіаційної бази, аеродрому, дійсно одного з великих аеродромів, і заяв про те, що Сполучені Штати збираються повернутися. А вже декілька місяців цей діалог ведеться. Ведеться між талібами і командою Трампа. Діалог цей веде не хто інший, як Стів Віткофф. І розуміючи абсолютно безтолковість Стіва Віткоффа, хоч він і ходить там по коридорах Віндзорського палацу, розумію чудово, що оголошення, яке сьогодні зроблено Дональдом Трампом, А воно свого роду говорить про те, що плани дійсно якісь виробляються. І суть цих планів полягає в поверненні. А зрозуміло, що дипломатичний геній Стіва Віткофа може лише загострити ситуацію. Можливо, Вашингтону і Дональду Трампу це і потрібно. Але якщо він згадав це на прес-конференції з Стармером, це означає, що ми в якійсь дистанції від кроку подібного, який був застосований по відношенню до ядерних об'єктів Ірану. Бо інші речі в подібний спосіб Дональд Трамп не згадує. Тобто в цьому відношенні можна говорити, що дійсно щось планується. Бо, з іншого боку, відомо, як в Москві таліби під час зустрічі з рашистською верхівкою сказали про те, що вони не збираються приймати політичного рішення. Хоча, як відомо, угоду про вихід військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану готував і підписував Дональд Трамп. І в тій угоді була домовленість про те, що Баграм залишається базою, на якій присутні американські війська. От на даний час мені тільки невідомо, чи ця позиція залишилася в угоді, яка про виведення військ підписувалась, чи її вилучили. Тобто це питання ще продовжується для дискусії. Чому я не впевнено так кажу? Бо до цього часу частина озброєнь і техніки американської продовжує повертатися до Сполучених Штатів Америки. Тобто існують якісь протоколи ще з того часу, очевидно, які не були придані огласці. І не виключено, що таліби просто перехитрили Дональда Трампа. Я не виключаю такий момент. Звідси, очевидно, що днями, а можливо і нині, до Трампа надійшла інформація про те, що там негативна позиція, і тому Трамп включає всі механізми для того, щоб знайти можливість тиску. А як ви бачите, для Дональда Трампа властиво застосовувати силу, ну, скажімо, по відношенню до венесуельських наркобаронів, можливо, латиноамериканських інших баронів наркотрафіку. І це видно, як він успішно бомбардує човни. Так само, як він наніс удар по ядерній програмі Ірану. Так само і очевидно про те, щоб не обійшлося без позиції позитивної Дональда Трампа по удару по офісу Хамас в Досі, в Катарі.
А ще раз хочу на цьому наголосити, тому що впродовж попереднього цього тижня завершена підготовка нової угоди про співпрацю в питаннях оборони між Катаром і Сполученими Штатами Америки. І Аль-Тані був з візитом у Сполучених Штатах Америки. Тобто в цьому відношенні очевидно, що Катар знайшов механізм, як компенсувати собі той моральний надлом, який було завдано ізраїльською атакою по офісу Хамас у Досі. Діалог і прес-конференція в Лондоні чітко показала, а в тому числі і нашу з вами правоту, що світ розрізняє нарешті, що є гуманітарна проблема в Газі і є терористична організація Хамас, яка належить до ліквідації, тому що іншого способу боротьби з терористами немає. А от тему гуманітарної катастрофи необхідно вирішуватися. І вже двічі за останню добу Трамп про це сказав. Що стосується російської агресії, то тут очевидна ось яка позиція. Велика Британія і Сполучені Штати будуть нарощувати допомогу. Очевидно, що вона і буде йти під прапором Великої Британії. Це перше. Друге, Європа буде нарощувати тиск санкційний. У цьому випадку США і Європі належить відпрацювати спільні дії по відношенню до Китаю, тому що Індії тут нема і бути не може. Очевидно, що Дональд Трамп або хтось його оточення заблукав, або просто підставив Дональда Трампа, коли запропонував ввести санкції проти Індії. Переговорна група, яка триває, і видно, що в Лондоні це питання теж проговорювалося. Таким чином, так як і прогнозувалося, підписання декількох документів по діловій співпраці між Вашингтоном і Лондоном – це дуже хороша річ і прикриття того, що за занавісом цих важливих, ніхто їх не применшує, угод, вирішувалося цілий ряд глибоких комплексних питань, які пов'язані з надання допомоги Україні, з співпрацею і роллю Великої Британії як моста між Сполученими Штатами і Європою. Третє, як ситуація пов'язана з моделюванням безпеки в Індотихоокеанському регіоні, вже очевидно, що Україна – це плацдарм, який захищає Євроатлантичний Союз від рашистської агресії. Австралія – це плацдарм, який готується для захисту Індотихоокеанського регіону від агресії Китаю. Ну що ж, будемо відстежувати ситуацію, буду вас знайомити з нею. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.